Сьогодні ми вшановуємо великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Його слова, написані понад століття тому, сьогодні звучать як ніколи гостро та актуально.
Борітеся, поборете, борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
У час, коли Україна знову бореться за свою свободу, ми знов і знов звертаємось до його мудрості. Його творчість – це не лише рядки з підручників, це заклик до єдності, до боротьби, до віри у перемогу. Він писав про нашу землю, нашу силу, наш нескорений народ. тисяча вісімсот сорок шостого року Шевченко відвідував Житомирщину, досліджував історію нашого краю. Ця земля надихнула його, а сьогодні вона надихає нас. Його спадщина нагадує нам, ми – частина великої історії, ми – нація, що здатна подолати будь-які труднощі. Його слова, його віра в майбутнє України – це наш дороговказ. Він вчив нас не коритися, не мовчати, а йти вперед, боротися та перемагати. Нехай його слово живе в наших серцях, надихає, додає нам мужності та віри у нашу перемогу.